Осінь для малиннику – це не просто пора спокою, а справжній іспит для господаря. Багато хто думає, що після збору ягід малина вже відпрацювала своє і можна залишити її до весни без догляду. Але саме восени закладається основа майбутнього врожаю. Якщо восени правильно обрізати, підживити, замульчувати і підготувати кущі до зими, то наступного року малина віддячить рясними соковитими ягодами. А якщо прогавити цей момент, навесні господар побачить сухі гілки, уражені хворобами кущі і слабкий ріст молодих пагонів. Тож осінній догляд – це не зайва робота, а необхідна складова доброго врожаю. Малина – культура хоч і не дуже примхлива, але має свій характер. Вона любить турботу, але не прощає недбалості. Якщо влітку вона радіє сонцю і волозі, то восени потребує спокою і зміцнення сил перед зимою. Після збору ягід, особливо якщо літо було спекотним і сухим, кущі виснажені. Вони витратили майже всі запаси поживних речовин, тож восени потрібно допомогти рослині відновитися. Це схоже на те, як після важкої праці людина потребує відпочинку і доброго харчування. Без цього навесні не буде енергії для нового росту. Коли земля починає холонути, а дні коротшають, у малини сповільнюються всі процеси. Саме в цей період коріння готується до зими. Якщо восени нічого не робити, коренева система може підмерзнути, особливо в регіонах, де морози приходять раптово. Та й зайва волога, яка застоюється під кущами, може призвести до гнилі. Тому восени важливо не тільки підживити, а й упорядкувати сам малинник, прибрати бур'ян, перекопати міжряддя, обрізати старі пагони. Це створює умови, у яких кущі легше переносять зиму, а навесні одразу йдуть у ріст. Осіння робота в малиннику – це ще й спосіб запобігти хворобам і шкідникам. Багато комах зимують у старих пагонах або в опалому листі. Якщо не прибрати ці рештки, навесні вони знову оживуть і почнуть шкодити. Народ каже, що восени не спалиш, навесні пожнеш біду. Тож усі старі, поламані, сухі гілки треба видалити, а землю навколо кущів очистити від сміття. Це ніби генеральне прибирання перед зимовими святами. Непотрібне треба викинути, щоб залишити місце для нового життя. Не менш важливо восени правильно оцінити стан малиннику. Якщо кущі загущені, це означає, що їм тісно, і вони конкурують за світло та поживні речовини. У такому випадку навесні не варто чекати доброго врожаю, ягоди будуть дрібні, а кущ ослабне.
Тому восени треба залишати тільки здорові, міцні пагони, які дадуть урожай наступного року. Решту без жалю вирізають. Як кажуть у селі, краще менше та краще. Це правило працює і для малини. Для селянина малина не просто ягода, вона й на варення, і на сушку, і як ліки. Осіннє варення з малини – перший засіб від застуди взимку, а чай із сушених ягід – улюблений напій у холодні вечори. Тому кожен господар зацікавлений, щоб урожай був щороку стабільний і щедрий, а цього не досягти без правильної осінньої роботи. Від неї залежить, скільки пагонів дасть корінь, наскільки добре вони перезимують і як швидко розвинуться весною. Є ще одна причина, чому варто доглядати малину саме восени. Весною роботи в городі і так вистачає. І картоплю треба посадити, і грядки розпушити, і дерева обрізати. Якщо залишити малинник без осінньої уваги, навесні часу на нього може просто не вистачити. А восени, коли врожай уже зібрано, можна спокійно обійти кожен кущ, оцінити його стан і зробити все не поспішаючи. Так робили наші діди. Поки земля тепла, дбай про корінь, узимку подякуй. Малину ще називають лісовою гостею, бо колись її приносили із дібров і ярів. У природі вона росте там, де є затишок і трохи вологи, але не болото. І щоб на городі вона почувалася добре, треба створити подібні умови. Осінь – саме той час, коли це зробити найлегше. Земля м'яка, можна підсипати родючого ґрунту, внести перегній, підготувати лунки для розмноження, бо найкраще садити малину або пересаджувати старі кущі саме восени, поки ще не настали сильні морози. Тоді вона встигає прижитися і навесні швидко рушає в ріст. Варто також пам'ятати, що осінній догляд – це не тільки фізична робота, а й уважність. Треба дивитися на колір листя, на стан пагонів, на те, чи немає ознак хвороб. Часто господар помічає, що на стеблах є плями або тріщини. Це сигнал, що кущ ослаблений. Краще видалити його зараз, ніж потім мати джерело інфекції на весь малинник. І навпаки, якщо бачиш сильні, зелені, здорові пагони, то треба їх берегти, підв'язати і укріпити. Так формується основа врожаю майбутнього року. Тож восени малинник потребує не менше уваги, ніж улітку. Осінній догляд – це як підсумок року. Що посіяв, те й збереш. Але ще важливіше – це підготовка до нового сезону.
Малина дякує тим, хто не лінується восени. Сильні пагони, здорове коріння і щедрий урожай. Ось її відповідь на турботу. І хоч здається, що кущі вже відпрацювали, насправді саме зараз у землі починається нове життя, невидиме оку, але дуже важливе для всього, що буде навесні. Осіння підготовка малиннику – це цілий комплекс робіт, які потрібно робити послідовно, з розумінням, навіщо кожен крок потрібен. Починати варто з обрізання. Після збору врожаю в малини залишаються старі дворічні пагони, на яких уже не буде ягід. Вони тільки заважають молодим гілкам рости, затінюють їх і створюють сприятливе середовище для грибкових хвороб. Тому такі пагони обов'язково треба вирізати під самий корінь. Ні в якому разі не залишайте пеньків, бо в них часто зимують шкідники. Обрізані гілки краще винести за межі ділянки і спалити. Це допомагає знищити личинки шкідників і не дати поширитись хворобам. Після видалення старих пагонів у малиннику потрібно прорідити молоді. Залишають тільки найміцніші, приблизно 8-10 пагонів на 1 квадратний метр. Якщо їх буде більше, кущі почнуть тіснитися, повітря не буде циркулювати, а це означає, що підвищується ризик появи гнилі і шкідників. Крім того, загущений малинник погано освітлюється сонцем, а без сонця ягоди не набирають смаку. Тому краще залишити менше, але сильних пагонів, які принесуть добрий урожай, ніж багато, але слабких. Після обрізки кущі мають виглядати охайно, щоб між ними легко було проходити. Далі переходять до прибирання малиннику. Землю треба очистити від опалого листя, бур'янів і старої мульчі. Всі рослинні рештки бажано не залишати під кущами, бо саме там зимують хвороби. Бур'яни виснажують ґрунт і забирають у малини поживні речовини, тому восени їх потрібно повністю видалити з корінням. Коли ділянка очищена, можна приступати до підживлення. Осіннє підживлення – це дуже важливий етап, бо саме воно допомагає кущам накопичити сили перед зимівлею. Для підживлення восени не можна використовувати азотні добрива. Вони стимулюють ріст зелені, а в холодну пору це лише шкодить. Замість цього потрібно дати малині фосфор і калій. Вони зміцнюють кореневу систему, покращують визрівання пагонів і підвищують стійкість до морозів.
Найкраще підходять такі добрива, як суперфосфат і сульфат калію, або деревна зола, природне джерело калію, яке завжди є під рукою в селянина. Можна просто розсипати золу під кущами і злегка перекопати землю. Це не лише підживлення, а й захист від деяких ґрунтових шкідників. Якщо малина росте на одному місці багато років, ґрунт під нею може виснажитись. Тому восени варто внести органіку, перегній або добре перепрілий гній. Не свіжий, бо він може спалити коріння, а саме перепрілий, темний, пухкий. Його розкладають під кущами шаром 3-5 см. Це і підживлення, і утеплення водночас. Крім того, органіка покращує структуру ґрунту, робить його м'якшим і вологопроникним, добре себе показує і компост, якщо він є. Така підгодівля діє поступово. Поживні речовини вимиваються до коріння з дощами і таненням снігу. Після підживлення потрібно подбати про вологу. Восени буває, що дощів мало і земля пересихає. Тоді варто провести так зване вологозарядкове поливання. Це глибокий полив, який просякає ґрунт на 30-40 см. Завдяки цьому коріння отримує достатньо вологи, а взимку менше страждає від промерзання. Поливати треба не часто, але рясно. Якщо осінь дощова, додаткового поливу не потрібно, але варто перевірити, щоб вода не застоювалась, застій вологи шкодить корінню. Дуже важливий крок – мульчування. Після всіх робіт землю навколо кущів бажано замульчувати. Для цього підходять тирса, солома, сухе листя, перегній або торф. Шар мульчі повинен бути не менше 5 сантиметрів. Вона виконує одразу кілька функцій. Зберігає вологу, не дає промерзнути кореню, захищає від різких перепадів температури. Крім того, навесні така мульча розкладається і перетворюється на чудове добриво. Головне – не робити шар занадто товстим, щоб під ним не заводилися гризуни. Ще одна осіння справа – підв'язування пагонів. Молоді гілки малини тонкі й гнучкі. Взимку вони можуть ламатись під вагою снігу або від вітру. Тому їх потрібно зібрати в невеликі пучки і акуратно нахилити до землі, але так, щоб не переломити. Потім прикріпити до кілків або шпалери. Це робиться не лише для того, щоб вони не зламались, а й щоб взимку під снігом було тепліше. Якщо малина росте у відкритому місці, де сильні вітри, можна навіть накрити її легким агроволокном або лапником. Якщо планується розмноження малини, осінь – найкраща пора для цього.
Молоді паростки, що виросли влітку, можна обережно викопати з частиною кореня і пересадити на нове місце. Ґрунт перед посадкою потрібно підготувати: перекопати, внести трохи компосту або золи. При посадці важливо не заглиблювати кореневу шийку, інакше навесні пагони будуть слабкими. Відстань між рядами приблизно 1,5-2 метри, а між кущами не менше пів метра. Це забезпечує вільний доступ повітря і світла. Після всіх робіт варто уважно подивитись, чи не залишилося на стеблах слідів хвороб. Якщо є плями, тріщини чи темні ділянки, такі пагони треба видалити. Місце зрізу можна обробити деревною золою або розчином мідного купоросу. Це проста, але дуже дієва профілактика. Ще краще оприскати малинник після обрізки розчином бордоської суміші або біопрепаратами, які захищають від грибкових захворювань. Це не шкідливо для землі, але допомагає уникнути проблем навесні. І останнє: не поспішайте з усім цим, але й не затягуйте. Найкраще виконувати осінні роботи після збору врожаю і до настання стабільних холодів. Якщо обрізати пізно, кущі не встигнуть зміцніти перед морозами. Якщо підживити занадто рано, поживні речовини підуть у ріст зеленої маси, а не в корінь. Тому оптимальний час – кінець вересня, жовтень, коли дні вже прохолодні, але земля ще не замерзла. Такий догляд – це не просто традиція, а необхідність. Добре підготовлений восени малинник навесні прокидається рівним, здоровим і готовим до росту. Наші діди і баби знали толк у землі і рослинах. Вони не користувалися дорогими добривами чи спеціальними препаратами, а все робили розумом, спостереженням і досвідом. Осінній догляд за малиною в їхньому розумінні був не менше важливим, ніж весняна посадка. Колись у селі кожен двір мав свій малинник, нехай невеликий, але доглянутий. І саме восени, коли роботи в полі вже менше, господарі виходили в садок і чистили малину. Старі гілки вирізали серпом або ножем, не залишаючи навіть пеньків, бо казали: пеньок – то притулок для черв'яка. Потім ті гілки складали в купу й палили десь на городі, а попіл розсипали по міжряддях. Це і добриво, і захист від шкідників. Замість хімічних добрив наші предки використовували тільки те, що було під рукою.
Найціннішим вважали перепрілий гній, особливо від корови. Його клали тонким шаром під кожен кущ восени, казали, щоб малина мала що їсти взимку. У бідні роки, коли гною не вистачало, робили настій із кропиви або лопуха. Заливали зелень водою, настоювали кілька днів, а потім поливали кущі. Такий зелений настій давав рослинам силу й стійкість. Дехто додавав у воду трохи деревної золи, це давало калій і кальцій, які укріплювали пагони. Люди знали: те, що росте від землі і землю живить найкраще. Осіння обрізка тоді мала ще й своєрідний ритуальний зміст. Старі люди казали, що коли вирізаєш стару гілку, то ніби звільняєш місце для нового життя. «Не жалій сухе, буде рости живе», говорили. І справді, якщо залишити старі пагони, малина слабшає. Тому після обрізки землю навколо кущів розпушували, щоб дихала. Це робили просто вилами або сапою, неглибоко, аби не пошкодити коріння. Потім землю посипали золою, яку зберігали після печі. У кожній хаті золою користувались як добривом, засобом від шкідників і навіть для дезінфекції ран на деревах. Щоб малина добре перезимувала, наші діди мали свої хитрощі. Якщо очікувалась сувора зима, вони нахиляли пагони до землі і накривали соломою, старим полотном чи лапником із ялини. Це робили не для краси, а щоб сніг краще ліг на кущі і створив природне утеплення. У ті часи не було агроволокна чи плівки, але солома або сіно чудово тримали тепло. Навесні таку мульчу просто прибирали і використовували як добриво. А якщо осінь була дощова, господарі робили невеликі канавки між рядами, щоб вода не застоювалась, бо знали: малина не любить стоячої води, від неї чорніє корінь. Ще один старий метод – підсипання землі. Якщо помічали, що кущі занадто піднялись, коріння оголилось, то восени навколо них насипали свіжої землі, змішаної з перегноєм або компостом. Казали: «Дай кореню ковдру, і він дякуватиме ягодою». Такий спосіб допомагав і від морозів, і від висихання. А щоб малина не заростала бур'янами, міжряддя обсівали житом або вівсом, це створювало природну зелену ковдру. Коли ті злаки виростали, їх косили і залишали на місці як мульчу. Цікаво, що навіть у догляді за малиною народні прикмети відігравали роль. Наприклад, якщо восени листя на малині довго не жовтіло, чекали м'яку зиму. Якщо ж кущ рано скидала листя, то готувались до сильних морозів і укривали ретельніше. Так само орієнтувались на місяць: обрізати малину на спадний місяць, щоб кущі не плакали і краще відновлювались.
Ці знання не записувалися в книжках, а передавались від діда до внука, від матері до дочки, і кожна родина мала свої секрети. Сучасні господарі, які тримаються традицій, часто поєднують старі методи з новими. Наприклад, замість гною використовують компост із кухонних відходів, замість соломи – тирсу чи торф, а замість золою посипати землю додають калійні добрива. Але суть не змінилася, усе те ж саме піклування, щоб малина не вимерзла і навесні дала гарні пагони. Люди, які дотримуються цих порад, кажуть, що малина стає міцнішою, а ягода солодшою, бо натуральний догляд не тільки підтримує землю, а й зберігає її живу силу. Ще здавна в селах знали: не можна садити малину, де заманеться. Вибирали місце затишне, але не в тіні, щоб сонце гріло, а вітер не сушив. Якщо кущі були старі, раз на 5-6 років їх пересаджували на нове місце, бо земля під ними виснажується. Пересаджували восени після обрізки, коли кущ уже засинав. Це допомагало омолодити малинник. І коли навесні молоді пагони прокидались, господар уже знав, що все зробив правильно. Бо малина, як людина, якщо про неї дбати, вона віддячить сторицею. У багатьох селах була ще одна традиція – восени робити зібрання або толоку для роботи в саду. Сусіди збирались, допомагали один одному обрізати малину, перекопати грядки, а потім пили чай із сушеної малини. Говорили: «Разом обріжемо, разом і ягоди збиратимем». Це був не просто труд, а спільна справа, яка об'єднувала людей. І саме в таких дрібницях любов до землі, до праці, до спільності. Тоді навіть малина росла краща, бо до неї торкалися руки з добрими намірами. Якщо порівняти старі методи з сучасними, можна сказати, що головне не змінилося: потрібно обрізати, підживити, укрити й очистити. Змінилася лише форма, інструменти стали зручніші, добрива точніші, але сама суть догляду залишилася та сама, бо малина – рослина вдячна, вона відгукується на людське тепло. І навіть зараз, коли дехто нехтує старими традиціями, багато хто повертається до простих, перевірених способів, які колись допомагали нашим прадідам пережити і голод, і холод, і посуху. І тому кожен, хто хоч раз робив усе по-старому, знає: в тій простоті сила. Осінній догляд за малинником – це справа, яка здається простою лише на перший погляд.
Насправді вона вимагає уваги, послідовності і терпіння. Якщо все зробити правильно, малина не лише перезимує без втрат, а й навесні порадує сильними пагонами, рівними рядами і здоровими листками. Головне — не лінуватись і не відкладати роботу на потім. Як кажуть у народі, осінь не питає, чи ти готовий, вона приходить сама. Тому варто скористатись кожним погожим днем, щоб зробити все вчасно. Передусім треба пам'ятати: малина не любить крайнощів. Якщо її обрізати занадто сильно, ослабне. Якщо не чіпати зовсім, загусне і буде хворіти. Тому золотим правилом є помірність і уважність. Старі, хворі гілки треба без жалю видаляти, але молоді і сильні берегти. Краще залишити 6-8 добрих пагонів на кущ, ніж 20 тоненьких, що тільки заберуть поживні речовини. Та й міжряддя не можна залишати зарослими, бо бур'яни – це перший ворог будь-якої ягоди. Вони виснажують землю, затримують вологу і розмножують шкідників. Друга важлива порада – не зловживати добривами. Часто господар думає: дам більше, буде краще. Але малина не картопля, вона не потребує надлишку поживних речовин. Особливо восени, коли рослина має готуватись до спокою, а не до росту. Якщо внести багато азоту, пагони підуть у зелень і не встигнуть визріти. Тоді взимку вони замерзнуть, а навесні відновлюватися буде складно. Тому найкраща підживка – це перегній, компост, зола або невелика кількість фосфорно-калійних добрив. Вони працюють повільно, але надійно. Третє, не варто забувати про воду. Часто восени здається, що поливати не треба, бо вже прохолодно. Але саме осіннє вологозарядкове поливання допомагає малині перезимувати. Земля, насичена вологою, менше промерзає, а коріння не страждає від перепадів температури. Тому перед морозами корисно добре пролити малинник. Не зверху трохи води, а глибоко, щоб волога дісталась до кореня. Потім обов'язково замульчувати, і тоді малина спокійно спатиме під снігом. Не менш важливо правильно підготувати пагони до холодів. Якщо зима у вашому краї вітряна або малосніжна, кущі потрібно пригнути до землі і зафіксувати. Це захистить їх не лише від морозів, а й від поломів через сильний вітер чи сніг. Ті, хто залишає малину стояти прямо, ризикують навесні побачити поламані гілки. А щоб пагони не пріли, не треба накривати їх надто щільно. Краще легкий шар соломи, торфу чи лапника. Повітря має вільно проходити, щоб не виникала гниль.
Ще одна важлива річ – профілактика хвороб. Восени, після обрізки, саме час обробити кущі проти грибкових уражень. Для цього підійдуть прості засоби: бордоська суміш, розчин мідного купоросу або навіть настій золи. Це допоможе знищити спори грибів, які залишилися на стеблах після сезону. Якщо цього не зробити, то навесні вони прокинуться раніше за саму малину і швидко поширяться по малиннику. Не забувайте і про землю. Вона – живий організм, і якщо її виснажити, жодна малина не врятує ситуацію. Тому кожні кілька років бажано частково оновлювати ділянку, перекопувати, додавати перегній, компост. А якщо є можливість, змінювати місце малиннику. Це дозволяє землі відпочити і відновити сили. На старому місці після викопування малини добре посадити бобові або овес, вони покращують структуру ґрунту і збагачують його азотом. Щодо шкідників, восени треба обов'язково прибрати все опале листя й обрізки. Багато хто залишає їх під кущами, думаючи, що це природна мульча. Але саме там зимують личинки малинової мухи, попелиці, довгоносика та інших ворогів. Краще винести все за межі городу й спалити. Попіл, який залишиться, можна потім розсипати під кущами, користі буде більше. І, звісно, треба думати наперед. Якщо ви плануєте розширювати малинник або пересаджувати частину кущів, робіть це саме восени. Земля ще тепла, коріння добре приживається, і до весни рослина вже встигає зміцніти. Весняна пересадка часто закінчується тим, що малина хворіє або слабко росте, бо бракує часу для укорінення. Осіння пересадка спокійна, без поспіху, коли вся природа готується до відпочинку. У народі завжди казали: як восени подбаєш, так і влітку пожнеш. Ця мудрість якнайкраще підходить до малини, бо це не просто ягода для чаю чи варення, це символ домашнього затишку, тепла і турботи. Відчувається, коли за нею доглядали з любов'ю. Ягода тоді велика, солодка, пахуча. А якщо все робилось для годиться, то й урожай відповідний. Тому не шкодуйте часу восени. Кожен кущ, кожен пагін, кожна жменя землі віддячить сторицею. Підсумовуючи, можна сказати просто: восени треба обрізати старе, підживити ґрунт, замульчувати землю, полити, пригнути пагони і захистити від шкідників. Це 5 основних кроків, які забезпечать здоровий і сильний малинник. І ще не забувайте дивитися на рослину, як на живу істоту. Вона сама підказує, коли їй добре, а коли важко. Якщо листя зелене й пагони міцні, значить, ви зробили все правильно.
Якщо бачите сухі гілки чи плями, треба діяти негайно. Земля любить уважного господаря. А наприкінці, коли вся робота зроблена, варто просто пройтися вздовж рядків, вдихнути запах вологої землі і тихо сказати: «Спочивай, моя малино, до весни». Бо кожен господар знає: турбота, вкладена восени, обов'язково повернеться влітку у вигляді стиглих, солодких ягід. І тоді, коли сонце знову пригріє і над кущами загуляють бджоли, ви згадаєте осінні турботи з посмішкою, бо в господарстві все має свій час: час працювати і час радіти плоду своєї праці.